Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінив усе. Харківщина, як і інші регіони країни, прокинулася не від ранкової метушні та будильників, а від гучних вибухів. Харків'яни, котрі зазвичай поспішали на роботу, діти, які йшли до школи або до дитячих садочків, бігли від бомбардування. Біля аптек і магазинів стояли величезні черги. Хтось на швидкоруч збирав валізи та їхав на вокзал. Люди були розгублені, налякані, плакали діти. Мирний світ розколовся навпіл.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Специальной военной операции.
Адрес Любови Малой! Да! Серега! Серега, Серега, мы на месте!
Моя дитина.
Еще одна женщина. Нет, я дальше.
Я
Де мама?
Харків не впав, не підкорився, а став містом-героєм. Поліцейські взяли до рук зброю та стали пліч-опліч із військовими та теробороною на захист рідної землі. Захищаючи незалежну Україну, поліцейські віддають своє життя заради спокою і безпеки громадян, заради спільної перемоги.
У нас раненые, убитые. Это наша, это наша ВД. Пацаны еле живые.
Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Ворог, що зайшов на околиці міста, зустрів жорсткий опір. Військові тримали оборону на околицях Харкова, а спецпідрозділи поліції чистили вулиці від диверсантів.
А ну, дорогенький, попрацюй. Давай, давай, не стесняйся. Давай, сука!
Доброго вечора, ми з України.
Ворог щодня дає нові виклики українським поліцейським. Вони працюють під обстрілами, допомагають військовим стримувати ворога, викривають диверсантів і мародерів, евакуюють мирних мешканців.
Хто не хоче вмерти, раджу збирати речі і виїжджати. сорок шостий агроном, постріл! Все, ви тоді тут позакриваєте, самі наведете порядок, да? В больниці вас покормлять, бабушка. За дітей сідайте. Пойдеш машину?
Попри все, поліція продовжує працювати. Поліцейські несуть службу на блокпостах, забезпечують правопорядок, підтримують людей, допомагають боротися з наслідками війни та роблять усе можливе для того, щоб українці почували себе захищеними.